Вітаю, ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Йдемо в рік зеленої дерев'яної змії. Хтось вірить в астрологічні символи, хтось ні, але змії живуть поряд з нами, зокрема і у великих містах, в зоопарках та навіть в домівках людей. Тож, які вони і е, чи є прототип е, цього символу е, в реальному світі? Говоримо з Ігорем Біляковим, директором Одеського зоопарку. Пане Ігорю, вітаю вас. Бачу, що ви не один прийшли до нас.
Доброго дня. Так, так. Я е, саме взяв змію, символ е, наступного року, і е, хочу ось познайомити вас із цим чудовим е, змієм. Це полоз. Це м, сарматський полоз, наша регіональна змія, наша фауна. Він мешкає е, на Одещині, і навіть у самому місті це теж такі змії е, є. Тому дуже важливо всіх познайомити з цим красенем.
Як його звати, пане Ігорю?
У нього немає ім'я, це просто полоз, сарматський полоз, це м, дівчинка. Ось ми е, таких тримаємо, щоб люди могли подивитися на них. І, і е, щоб головне, щоб навчити людей не боятися змій, не боятися, тому що, ну, багато людей їх бояться, і дуже хибна взагалі уява про змій у великої частини людей. Тому важливо про них більше знати, це дуже корисно і для змій, і для людей.
Давайте дізнаватися більше. Полоз безпечний для людини, правильно розумію?
Так, це не отруйна змія, і саме цей полоз, він е, такий, він дуже інтелігентний, він е, не злий, не агресивний, він може укусити, але не дуже охоче це робить. У нас є на Одещині ще один полоз, е, е, жовточеревий полоз. Е, до речі, обидва е, ці види, вони занесені до Червоної книги України. Це рідкісні види, які е, підлягають охороні. І е, жовточеревий, то, да, то злий такий змій, він е, може кусатися, він е, дуже різкий, дуже швидкий, а ось цей е, зовсім ні.
Пане Ігорю, а можна вважати саме цих полозів символами або прототипами, як я на початку вказала, цієї дерев'яної зеленої змії, про яку йдеться в астрологічних описах?
Е, ну, я думаю, що так, так, так. Дерев'яної, е, дивіться, взагалі-то, е, ну, мабуть, ніякі інші істоти, окрім змій, не овіяні такими міфами, да, легендами. І м, Е, ми дуже-дуже е, мало про них знаємо. Ну, я кажу зараз про пересічних е, громадян, які мало знайомі з герпетологією. Е, у західних культурах е, змія є таким символом зла. Ну, тому є такі м, релігійні, е, релігійні коріння у цьому. У е, східних е, культурах навпаки, змія – це символ краси, мудрості. І якщо на Сході е, сказати жінці, що вона змія, це є такий комплімент. Е, і, наприклад, є такі східні прислів'я, що змія, е, вона покоїться як камінь та е, тече як вода і, і е, править мудрістю. І дійсно, це надзвичайно е, такі бездоганні створіння природи. Бездоганні, тому що <clears throat> якщо придивитися до них е, близько, можна побачити, які вони красиві, як вони рухаються, е, які вони е, цікаві у поведінці, як вони чудово забарвлені. Надзвичайно красива тварина, надзвичайно. І <clears throat> я завжди кажу, коли настає новий рік, я кажу, що треба нам е, придивитися до тварини, яка царює у цьому році на, на троні, і е, брати приклад з якихось позитивних рис цієї тварини. Е, змія, окрім того, що вона така красуня, <clears throat> у, у, у неї є дві, дві чудові риси. І ми, люди, маємо брати приклад з них. Тоді наш е, новий рік буде дуже вдалим та щасливим. По-перше, змія ніколи не поспішає. Е, це істота наділена таким небувалим терпінням. Вона може сидіти у засідці е, годинами, і днями, тижнями, іноді місяцями. Вона м- ніколи не проявить якогось е, поспіху, вона може довго-довго чекати. Але друга така важливіша риса при цьому, що вона ніколи не пропустить е, моменту, коли цей момент е, настав. Тобто змія ніколи не квапиться і ніколи не зволікає. І це дає їй великі-великі переваги у м, житті. І <clears throat> нам треба теж брати, брати такий приклад, не поспішати і не зволікати, коли це треба, і тоді все буде добре, і наступний рік принесе нам перемогу, принесе, буде все так, як ми хочемо.
Дякую вам, це важливо. Пане Ігорю, ви багато знаєте про змій, так? І описали риси характеру, які нам треба розшукати в собі або прокачати, якщо вони вже в нас є. А якщо спробувати спрогнозувати, яким буде рік, бо символ цей, він охоплює загалом всі процеси, так, не тільки там особистісні е, життєві шляхи. Е, яким, як думаєте, ну давайте трішечки уявімо, що ви астролог, <laughs> який знається на зміях, е, яким може бути наступний рік? Ну, окрім того, що, звісно, ми бажаємо, щоб він був із перемогою і закінченням війни тощо.
Ну, дивіться, <clears throat> зважаючи на те, що змія буде правити, да, цим роком, то я думаю, що рік буде непростим, тому що змія – це хижак, усі змії хижаки. І, і е, змія е, завжди е, ну, шукає свою здобич, але при цьому це надзвичайно спокійна тварина. Змія – це спокій. І е, нам треба бути, нам треба бути схожими на змію в тому, в тому сенсі, що м, треба бути спокійними, нікуди не квапитись. Е, не, м, змія не їсть багато, тому що це тварина пойкілотермна, вона холоднокровна, да, вона не, не вистачає свою енергію на обігрів свого тіла, тому їй не треба багато їсти, але вона е, їсть тільки живу здобич, і, е, тобто вона вибаглива у, у тому, що, е, що вона вибирає у свою їжу. І е, змія і отруйна, і неотруйна, е, вона завжди е, вичікує е, ну, зручного для себе моменту, і е, тоді вона наносить удар, е, або, або е, вона дуже-дуже е, активно захищається, коли на неї там якісь е, нападають вороги, і вона е, це тварина, яка, е, яку багато, багато хто боїться, да? Багато, ну, е, тому що е, і люди, до речі, бояться е, змій, тому що ми всі з вами родом із Африки. Да? Наші, наші предки були, вони жили в Африці, ми звідти вийшли, і е, там дуже багато труйних змій, е, небезпечних змій, і тому ми в нашому геномі, там е, у нас записано у коді, що треба їх боятися. Тобто змія – це тварина, яка викликає повагу до себе, повагу, з нею рахуються. Е, вона дуже спокійна, вона знає свою ціль, вона йде до неї, е, йде дуже красиво, тому що рух змії – це дуже, дуже красиво.
І вона завжди знаходить те, що їй треба. Тому давайте будемо як змія. Як змія, спокійні, спрямовані, е, йти до свого, у нас все вийде, і е, всі будуть нас поважати, тому що ми е, повинні бути сильні і вміти постояти за себе. І цей рік повинен бути таким переможним, зважаючи на усі ці риси, е, як, яким, е, якими е, е, характеризується да, ця, ця, ця тварина.
Володіє змія.
Тобто я дуже-дуже-дуже впевнений в тому, що рік буде для, для нас з вами, для України, буде вдалим і переможним.
Дуже на це сподіваємося. Пане Ігорю, наостанок, чи готуєте якусь особливу програму для відвідувачів зоопарку на новорічні свята, пов'язані саме, можливо, з зміями?
У нас буде двадцять сьомого числа буде свято, нови, ну, ну, новорічне, новорічне свято в зоопарку. О дванадцятій годині свято починається, всіх запрошую до зоопарку. Це у нас завжди проходить дуже цікаво. Ну, свято, звісно ж, розраховано на дітей, але дорослим теж. Тож теж дуже цікаво. Всі приходьте. Ми двадцять сьомого, а може ще раніше двадцять шостого, випустимо в світ новий кліп новорічний, який вже присвячений року змії. Кліп у нас, ми його вже закінчили майже. Він виходить такий ем, е, смішний, е, цікавий, трохи хуліганський, як, як ми любимо. Е, тож, всі дивіться наш, наш кліп Новий рік, рік, рік змій.
Пане Ігорю, одесити завжди чекають на ваші кліпи, медійники особливо. <laughs> Обов'язково додатково поширимо і викладемо на наших ресурсах. Я вам дуже дякую, що ви були сьогодні з нами, з другом Полозом, безпечною і гарною твариною плазуном. Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, був сьогодні на УСІ.
На все добре вам.